Лисичка сестричка і сірий вовк. Жили в одному селі дід і баба. Дід цілий рік полював та рибалив, а баба вдому пряжу пряла та їсти варила. Якось узимку сказав дідусь: «Поїду но я на річку рибу ловити, а ти, стара, борщ вари та пироги печи, бо я голодним повернуся». Сів у санки та поїхав. Недовго побув біля річки, ледве ятір закинув, як туди вже налізла ціла купа карасів та коропів. Їде старий додому, посміхається, наспівує, радий радесенький. Зирк, лисиця на снігу лежить. Скрутилася бубличком і не ворухнеться, мов нежива. Ще більше зрадів рибалка. О, оце знахідка! Буде моїй старій комір на шубу. Кинув лиску на санки, а сам попереду пішов, коня за повід ведучи. А лисичка обережно очі розплющила, чи не бачить її дід, і стала крадькома по рибинці з саней викидати. Викинула усю рибу й сама втекла. Зібрала свою здобич докупи, сидить і ласує. Раптом де не взявся вовк, утомлений, голодний. «Здорова була, кумо», – каже лисиці. «Хліб тобі та сіль, їм та свій, а ти подалі стій. Пригости мене рибкою, бо з голоду пропадаю. Налови сам та їж. Та не вмію я. Та я ж зрозуміла. Ти, куме, йди на річку, сядь біля ополонки, хвіст у воду спусти та примовляй. Ловися, рибко, велика й мала, от і все вміння. Риба замовляння почувши, сама тобі на хвіст начіпляється». Подякував їй вовк за пораду й поплентався до річки, сів біля ополонки, хвіст під кригу опустив і забурмотів. Ловися, рибко, велика та ще більша, ловися, рибко, велика та ще більша. А лисиця тим часом ходить берегом та підсміюється. Мерзне, мерзне, вовчий хвіст, дивується сірий. Що ти кажеш, куму? Рибку тобі на хвіст намовляє, глузує з нього обманщиця. Просидів сіроманець на кризі цілу нічку та все чекав, допоки побільше риби хвостом наводить. Зовсім закоцюб на морозі. Став підійматися, та не може. Хвіст до льоду примерз. Радіє дурний вовчисько. Ого, скільки риби наловилось! І не піднімешся. Між тим уже й ранок настав. Пішли люди до річки по воду, побачили сірого й давай його лупцювати. Хто коромислом, хто ціпком, хто порожнім відром. Завив бідолаха від болю, смикнувся раз, удруге, утретє. Пів хвоста втратив, доки вирвався, і кинувся на втікача.
А лисиця тим часом залізла у чиюсь хату, наїлася з діжі тіста й голову собі тістом вимазала. Вибігла на дорогу, впала у сніг на узбіччі, лежить і стогне. Аж тут вовк дибає, побитий та обідраний, і гарчить до неї сердито. От як ти рибалити вчиш, ледве живий залишився через тебе. А руда жалісно скімлить. Ой, куме, у тебе тільки боки пом'яті, та півхвостика немає, а мені ось голову зовсім розбили, з місця зрушити не можу. Пожалів її вовк. І справді, не дійдеш ти, кумо, додому. Сідай на мене, підвезу. Посадив лисицю собі на спину й повіз до лісу. Їде хитрунка верхи на вовкові та хихотить. Битий не битого везе, битий не битого везе. Ох, лиходійко, недовго вже тобі хитрувати. Чекає на тебе біля нори мисливська пастка. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал Казколенд. А ще у нас є чудові колискові, які ваші малюки точно полюблять. Залишайтеся з нами і на добраніч!